Як навчитися планувати ефективно? Перше. Досягнення мети розбивайте на етапи. І ось коли ви розбиваєте їх на етапи, ну, наприклад, ви хочете підтягуватися дванадцять разів, а зараз підтягуєтесь лише чотири. Раз на місяць додаєте одне підтягування, і так ви вже знаєте, що до кінця року ви зможете підтягуватись дванадцять разів. Ну, це простий приклад, але будь-якої складнощі завдання розбивайте на етапи, оце вам і буде планування. Другий принцип планування – будьте реалістами, не ставте собі надмірні завдання. Наприклад, двадцять п'ять-тридцять разів хочу підтягуватись на трюки. Воно вам не потрібно, воно тільки сердечко ваше посадить. Так само і в усіх глобальних цілях та планах. Третє. Планування вимагає завжди врахування того, що у вас будуть непередбачувані моменти. А щоб уникати гіркоти та розчарування від цих непередбачуваних моментів, вам треба ставити так, блок поставили, наприклад, годину попрацювали, і п'ятнадцять хвилин зробіть паузу. По-перше, ця пауза надасть вам трошки сил, значить, наступна година буде ефективно використовуватися робоча, і плюс ви за цей час зможете тому зателефонував, тому там трошки подивився щось в соцмережах, але тільки в ці п'ятнадцять хвилин. Четверте, планування – це дуже непроста задача, але вона вартує кожної миті, вкладеної в неї. Якщо, наприклад, ви за десять хвилин можете зекономити одну годину часу вашого, зробити її ефективною, то уявіть собі, якщо ви плануєте одну годину, ви ледь не день робите ефективний. І так кожний день у вас буде супер ефективний. П'яте. Коли ви плануєте, то не забувайте, будь ласка, про пріоритетність. Вам все ж таки треба досягати мети, бо є небезпека зісклизнути і планувати тільки мішуру буденну, повсякденну та побутову. Ні, ви пам'ятаєте про пріоритети. І також ви маєте ставити реальні терміни оцих етапів, які ви будете планувати, щоб досягти мети. І коли плануєте оці етапи, вам треба зупинятися і ставити оцінку, якість. Наприклад, ви пропрацювали три місяці. Зупиняємось і робимо аналіз, як ми пропрацювали три місяці, для того, щоб можна було відстежувати, наскільки ми ефективно досягаємо цілі, використовуючи і виконуючи наші поточні плани. Ну і врешті-решт фокусуйтесь на результаті. Ви прагнете досягти результату, і це найважливіше. Таким чином ми з вами розглянули плюс-мінус найважливіші принципи планування.